Із інтернетом проблеми, не могла підключити довго Zoom, підключився, завис, в общем, як завжди. Так, все, будь ласка, зараз у нас з вами математика, діагностувальна робота з математики, тому, будь ласка, вже налаштовуємося на Я говорила вчора, що наша діагностувальна робота буде складатися із тих завдань, які ми опрацьовували протягом, будь ласка, наших уроків. Це і додавання в стовпчик. А де зошит діагностувальної роботи? А де а чого це? А де той зошит, що був? Ну, ти розумієш, якщо ти його загубив, то я тобі просто ті діагностувальні не зарахую і все. Я виставлю двійки і все. Ви мені в кінці року маєте здати зошити для діагностувальних робіт. Ну, де? Я розумію, закінчився, але він має бути складений сюди. Так, добре. Будь ласка, вияснимо це питання потім. Якщо загубив, то значить за ті всі роботи я тобі їх не зараховую. Так, будь ласка, отже, наша діагностувальна робота, я говорила, буде складатися із тих завдань, які ми робили протягом, будь ласка, наших уроків. Всі завдання легкі, нічого важкого немає. Тому зараз, будь ласка, ми для початку записуємо в наших зошитках 30 січня, діагностувальна робота номер 5. Так, записуємо діагностувальна робота 5. І зараз для роботи вам потрібні чернетки. Я вас дуже прошу, ті, хто в класі присутні, не треба, будь ласка, списувати, не треба, будь ласка, одинакові, ідентичні робити роботи. Будуть одинакові помилки, я буду закреслювати. І все, і на цьому питань немає. Будь ласка, зараз я проведу невеличку, як би кажучи, для вас консультацію з приводу завдань, як ці завдання виконувати, що робити, як робити, зараз включу. Тому, будь ласка, зараз трішечки подивимося на завдання, вони всі легкі, нічого важкого немає. Тому, будь ласка, отже, наша контрольна робота буде складатися із 7 завдань. Подивіться, будь ласка, по-перше, тема нашої діагностувальної роботи – додавання, віднімання багатоцифрових чисел, письмове. Що означає письмове? Це значить в стовпчик. А, будь ласка, ми під час цієї теми з вами вчили додавати, віднімати письмово в стовпчик, ми знаємо правило, і ми вчили з вами додавання, віднімання, будь ласка, з іменованими числами. Тому подивіться, перше завданнячко – це вирази. Ми записуємо вирази і розв'язуємо одразу в стовпчик. Друге завдання – це задача. Задача, подивіться, ми пишемо слово задача. Тарас вийшов на прогулянку о 13 годині 30 хвилин, повернувся о 16 годині 20 хвилин. Вам потрібно знайти, скільки часу тривала його прогулянка. Задача на одну дію. Знайти, скільки часу тривала прогулянка. Ви можете записувати вираз в рядочок або можете в стовпчик. І так, і так я буду зараховувати, буде правильно.
Третє, знову задача. Туристи пливли на човні 2 години зі швидкістю 4 км години, 3 години зі швидкістю 3 км за годину. Яку відстань пропливли за весь час? У вас є час, у вас є швидкість. Вам потрібно знайти відстань, яку вони пропливли спочатку, потім, коли вони плили потім, скільки пропливли, і загальну їхню відстань. Задача на 3 дії. Знаходження відстані. Тому, будь ласка, тут нема що робити. Рівняння одне. Подивіться, будь ласка, на знаходження невідомого доданка. Щоб знайти невідомий доданок, ми знаємо з вами правило. Далі, третє, п'яте, вибачте, обчислити вираз. Пишемо вираз, вирази, переписуємо в рядочок і під низом виконуємо стовпчик. Далі, шосте, завдання перетворити грами в кілограми, добу у години. І сьоме, це також завдання. Вам потрібно поставити циферку 7 і виписати всі прямі кути, їхні назви. Прямі – це ті кути, які мають що? 90 градусів, нічого більше.
Градусів.
Нічого більше. Скажіть, будь ласка, які є питання по виконанні завдань? Питань немає? Будь ласка, починаємо виконувати.
Ні.
Будь ласка, перше – це вирази. Пам'ятаємо, ми записуємо слово вирази і виконуємо їх в стовпчик письмово. Будь ласка, починаємо. Бажаю успіху. Завдання всі легкі, нічого важкого немає.
Можна
Да. Матвій, включи, будь ласка, світло.
Оцей?
І той, і той. Оцей і оцей, да. Угу.
О, хорошо стало. А ці вирази прямо в стовпчик, да?
Ну, написано письмово.
Знаешь, что? 15 годин. Ну, значит.
А перші вирази розв'язувати в стовпчик?
Злат, ти чим мене слухала? Ну, написано, обчисли письмово. Як це значить? Скажи, будь ласка. А, в стовпчик, значить. Слухайте ж трішечки, ну я ж начебто все пояснюю.
А можна просто?
Не можна.
Яна Сергіївна, повітряна тривога.
Ні, тиша, тиша, повітряна тривога. Зараз я надсилаю вам фото. Будь ласка, щоб ми не гаяли час, я роблю фото, надсилаю в групу фото, і ви виконуєте ці завдання. Зрозуміло?
Так.
Спасибо, боженька. Ви зараз будете в приміщенні робити ці завдання. Я не зрозуміла, Діма, що це за этот? Все. Будь ласка, ми збираємося, ви переходите в укриття.
Швиденько чуть-чуть, швидше, алло.